Сьогодні на огляді дивимось тример VGR V-929. Давайте разом подивимось, як це діло виглядає. Так, значить, тут у нас є ось така упаковка. Далі сам тример. Ось, будь ласка. Значить, тут у нас дисплей. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора плюс два датчика. Датчик, що працює від мережі, і датчик, що потрібно підлити мастило. Коли це буде треба, тут світиться спеціальна пляшечка, і ви зрозумієте, що тоді час підлити мастило. З коробки вже все змащене буде. Значить, наступне — це ножі. Ножі йдуть дрібні, вони підходять для гоління під нуль, тобто без насадки ми можемо використовувати їх для гоління під нуль. Також підійде для стрижки бороди. Насадка в комплекті 1,5, потім рівно 3, 4,5 і 6. Вхід USB Type-C. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. 899 гривень. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, Instagram, Viber, Telegram.